Всім привіт! Ми з України! Сьогодні готуємо дуже ніжні та соковиті кабачкові оладки. Наші інгредієнти: кабачок, який натираємо на велику тертку. Потім забираємо зайву воду за допомогою ручного віджиму. Додаємо одне яйце, але лише жовток. Сіль, перець за смаком та одну повну столову ложку борошна. І все гарно перемішуємо. Смажимо наші оладки на олії. З одного кабачка виходить приблизно п'ять-шість оладок. Поки наші оладки смажаться, я роблю соус на основі сметани, зелені, часнику та солі. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал та не прогавте нові відео.